Доброго дня всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні День Святого Миколая по новому календару. Так як ми святкували 19-го, ми, старші люди, не можемо привикнути до цього, що вже треба святкувати 6-го. А так як в нашій країні війна, ні до якого святкування не хочеться. Ну, нікуди не дінеться, коли в тебе є вдома діти. Для дітей яке-небудь свято треба зробити, просто щоб, ну як, нам, ми думаємо більше, ми переживаємо, а діти, може, цього трошки не розуміють, не знаю як. Ну, для дітей це свято. Тим більше, що в нас Павлік у школу ходить, там у них сьогодні святкують, якісь там пісеньки будуть святкувати, щось співати. Ну, я вдома <clears throat> ще на роботу свою не йду. <clears throat> Так вийшло, що написала ще на 2 дні за свій рахунок, так як поки роботи нема. Ну, вдома треба для хлопців що-небудь святкове, ну як солодке до чаю зробити. Щоб по-бистрому, на бистру руку, як кажуть, щоб не пектися, не мучитися, я вирішила сьогодні зробити такий торт. Торт із обичного печива, ну я брала зоологічне печиво, ось я ще брала дві пачки, думаю, може мені ще не мало буде однієї. Тут 200 грам цього зоологічного печива. <clears throat> Для цього мені потрібно зоологічне печиво, сметана і згущене молоко. У мене я взяла таку пачечку згущеного молока. Тут небагато, 290 грам, але я думаю, всі додавати не буду. Сметана у пачці у мене 380 грам. Я добавлю всю і буду дивитися, коли мені буде печиво мало, я тоді добавлю ще з другої пачки. Ну, ви тоді дивіться самі по тому, як будете мішати, щоб сметани і згущенки я перемішаю зараз разом. Тоді добавлю те печиво, перемішаю і буду бачити, щоб печиво було чимало, щоб впитало сметану, щоб воно було густеньке. Щоб побити таку пачку печива, вона виходить, як з магазина приносити, вона виходить, як, ну, як воздух, типу, там в ній був. І побити качалкою дуже важко. Я просто пробила ножом маленьку дирочку, щоб вона не надувалася, ця пачка, і взяла обичну качалку, у мене така є. І гарно побила, потовкла, не на дрібненькі кусочки, ну, такої кусочки, де більше, де менше, отака. Перетовкла. Тепер розріжу ножничками, висиплю сюди в миску і змішаю сметану із згущеним молоком. Спочатку, звісно, туди змішаю сметану з згущеним молоком і висиплю туди коржики. Хто любить орішки, можна додати орішки. Хто любить ізюм, я думаю, можна туди додати, теж буде непогано. Зверху я Украшу, я там дивилась в рецепті, можна украсити фруктами, можна ківі порізати, можна там апельсинки, ну хто як уміє. Я хочу зробити чуть-чуть по-іначому. У мене є пачка желе апельсинового, і я просто гарно виложу цей печива, цей суміш цю, а зверху воно охолодиться, постоє трошки, і зверху я залю обикновенним желе, яке розчиню в теплій водичці. Ну, я візьму води менше, для того, щоб воно хорошо застило. І вийде в мене зверху желе, а під низом буде тортик із печива. І я думаю, це буде дуже смачно. Так що приступаємо до роботи. Це все я зараз змішаю, покажу потім, як воно буде. І я думаю, все буде добре. Ось змішала я сметану і згущенку. Там неповну пачку, десь грам 50 оставила, думаю, хай там на каву буде. Ну, змішала згущенку і сметану. Отакі коржики на такі кусочки в мене в миски висипала я з пачки. Ще хочу додати, щоб якийсь смак добріший був. Я думаю, згущенки воно, звісно, буде смачно. Но у мене є зараз такий артемон, називається, печиво таке всередині печиво, зверху шоколад. Я хочу взяти таких штук 4, думаю, мені хватить. Візьму на тертушки, просто потру дрібненько і добавлю до печива. Буде смак шоколаду трошки. Я думаю, наоборот, буде смачно, так як я з шоколадом люблю, добавила б какао. Ну, у мене зараз вдома какао немає. Значить, я добавлю ці 4 коржики, туди гарно потру і буде, мені кажеться, дуже смачно, хорошо виглядати. Із цієї суміші наших печива, наших коржиків, як ми кажемо, сметани, згущенки, додала я ще 4 печенюшки такі із какао. От воно видно, наче чорненькі цяточки. Я натерла на тертушку цю печиво артемону, воно з шоколадом. Я гарно вимішала це все і втрамбувала, вложила в таке блюдо, в таку мисочку гарну. Ну, хто як хоче, в чому можна в розйомну таку невеличку було б формочку. Є таку, <clears throat> можна невеличку таку, ну, хто в чому побажає. Добавила я, правда, ще один, 200 грам у мене було пачка печива. І добавила я з другої пачки ще трошки, ну, половину, можна, може трошки менше. Ну, кожна людина, ну, от дівчата, хто буде робити цей тортик, дивіться по своєму количеству сметани. От стільки сметани, стільки там згущенки ви перемішуєте і додаєте поступово печиво. Ви вимішуєте ложкою і бачите, стільки там, чи воно рідкувате, чи воно густувате. Хто як, потрошку додаєте і бачите, якщо вже хватить його, наприклад, вимішувати, то можете коржиків не додавати цього печива.
А кому там рідкувати, можна додати. Я бачила, що воно рідкувате, виходить така структура. Ну, я додала трошки печива більше. Тепер сюди оставлю я це блюдо, поставлю не в холодильник, а винесу в коридор. У нас в коридорі холодно, там холодна температура, так як в нас на дворі зима. В холодильник ставити не буду, хай постоїть воно з півгодинки. Воно якраз прохолоне трошки, трошки загусне гарно. Розмішала, я розложила гарно, втрамбувала ложечкою. Тепер я хочу просто зробити з оцієї пачки желе, додати сюди кип'яченої води, розмішати гарно і тоненьким там слоєм, скільки в мене вийде, просто залити зверху оцей пиріг. І поставлю тоді вже в холодильник, чи навіть можна і винести назад в коридор. У нас там дуже, дуже холодно, <laughs> хуже, мабуть, як в холодильнику. І воно застине, зверху зробиться така невеличка прослойка, буде желе. Я думаю, дуже буде смачно, так як желе в мене апельсинове, а печиво із сметаною згущенкою, воно дуже сладке, солодке. І ми зверху зальємо цим трошки таким кислуватішеньким апельсиновим желе, і це буде дуже смачно. Такий у нас тортик получився. Він, ну як, невзрачненький, звісно, але на смак, я думаю, дуже буде хороший. Так як у нас невеличка така формочка, знизу у нас печиво із кремом, а зверху у нас застило апельсинове желе. Лучше, звісно, було б ще дольки апельсина, чи там кусочки, ну, украсити. Ну, так як я не для такого торжества, як хоч роблю, просто для себе повечерять до чаю, то я зробила так. Проекспериментувала і, як кажуть, ну, зробила такий експеримент самому для себе. На другий раз подивлюся, що можна додати, що можна придумати ще. Такий тортик без випічки, на бистру руку, бігом. Замісила, заколотила, зверху залила, винесла минут 15-20, він уже готовий і можна нарізати і смакувати. Зараз я одріжу кусочок і покажу, який. Знаєте, тортик як тортик, м'якенький. Я переживала, просто не знала, як я вийму з такої формочки такий кусочок тортика. Але ви знаєте, ножом одрізала, підвернула просто ножом даже так легенько і витягла обикновенний. Він м'якенький. Зараз візьму ложечку десь бистренько хотіла вам показати. Так, ось ложечка, я можу вам розламати його, показати, що він Ось м'якенький. Получається, печиво напиталось хорошо кремом. І зверху таке тоненьке, ось можете побачити, тоненька слоєчка желе. Мені кажеться, якби зробити формочку меншу по діаметру і залити цим желе, получається, желе буде більше. Можна проекспериментувати, зробити зелене желе з ківі і саму взяти фрукт цей ківі, порізати тоненькими слайсами, викласти зверху. Буде празднично, буде тако святково виглядати тортик, буде навіть комусь там на день народження чи на якесь свято. А так для себе на вечірнє чаювання, як кажуть, посидіть, повечеряти, випити чаю гарячого з таким тортиком, я думаю, дуже буде смачно, оригінально і незвичайно. Так що всім смачного, робіть такий незвичайний тортик без випічки на бистру руку, швидко і якісно. Я всім бажаю гарного дня, мирного вечора, тихої ночі, так як у нас уже вечір теж. І всіх благ. Пишіть мені коменти, ставте лайки. Я всім буду рада. До слідущого відео. Всім пока-пока.